Цими днями міський голова Володимир Москаленко відвідав наших бійців військової частини А сімдесят три нуль дев'ять та передав чотири генератори від литовських друзів з міста Укмерге.
Гостро стоїть питання у забезпеченні підрозділів генераторами. І сьогодні, завдячуючи громаді міста Укмерге Литовської Республіки, ми отримали чергові генератори для наших бойців, для наших позицій. І завдячуючи цьому, ми будемо ще краще обороняти нашу землю і разом з вашою допомогою йти до нашої перемоги. Слава Україні!
Один генератор залишили на потреби в штабі військової частини, інші два привезли другій та третій стрілецькій ротам.
На сьогоднішній день потреба в генераторах є дуже великою, так як ми знаходимося в місцях, де в першу чергу до нас не так, скажімо, потрапляє електрика. В зв'язку з тим, що в нас є прилади, які необхідно заряджати, такі в більшу чергу, як акумулятори, точніше зарядні до радійок і так далі. Ну і взагалі, в принципі, зарядка мобільних пристроїв і світла дуже необхідна. Як ви можете бачити, ми проживаємо в бліндажах, в яких немає підключеної електроенергії. Дуже цінні, скажімо так, вони для нас.
Цього дня міський голова поспілкувався із військовими інженерно-саперного взводу та передав хлопцям також генератор.
Я командир інженерно-саперного взводу, по роду, скажімо так, служби є велика необхідність працювати, де електромереж немає. Облаштовувати мінно-вибухові ділянки, де треба інколи і перфоратором попрацювати, на дорогах. Для цього, для цього треба електроенергія, тому і нам і потрібен електрогенератор, живлення електро, щоб, тому що двісті, перфоратори працюють на двісті двадцять вольт. Ну, по роду служби у нас така, інженерні. Тому є потреба в електрогенераторах.
Ми сьогодні достатньо успішно прибули у наш Коростенський батальйон, який захищає ці кордонні рубежі від Білорусії. Тут багато коростенців, тому що Коростенський батальйон, ми їми опікуємося, ми завжди допомагаємо, ми гуманітарну допомогу возимо, саме різного плану. Ну, а зараз саме актуальне – це генератори. Ми, коли буквально неділю тому назад передали два генератора, і сьогодні ще привезли чотири генератори. То шість генераторів для наших військових, тому що вони ж в умовах таких непростих, і в окопах, і в бліндажах, і там, де підзарядити треба все. Я хочу зробити такий висновок після спілкування, що наші воїни, наші коростенці налаштовані оптимістично і патріотично.
Володимир Москаленко вже не перший раз відвідує Коростенський батальйон, постійно спілкується з військовими та цікавиться їх потребами, аби в подальшому забезпечити першочерговими та необхідними речами, а ще подякувати хлопцям за службу.